Привіт, друзі! Прийшли сьогодні в тепличку, <clears throat> та й не тільки. Хочу вам сьогодні показати, яка вже у нас розсада на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 9 травня. Ух, таке ми маємо. Була трішки попримерзала, вон, бачите, кабачочок хватануло. От, не дуже, але трішки є. От, той ще більш-менш, але отам під плівкою. О, теж трошки примерз. Але в основному нормально. Також помідорки. Оці от. Бачите, тут де-не-де позалишалися, примерзли. Кавуни у нього, бачите, попримерзали. Тут ось трішки хватануло. От, баклажан нічого, нормально. Перчики більш-менш. Ну, ці теж у нього, бачите, такі слабенькі, але в основному витримали. От. Ну, а так от тут, де це у нас, до речі, південна сторона теплиці, оця. Тут нормально. Тут, бачите, все витримало з усіх сторін. <laughs> Та північна там більш померзло. Кавуни також, бачите, поскручувалися, холодно їм було. Ну, це раніше вони вже відходять, зараз вже з ними все добре. Ось, от, бачите, вже тут ближче вже до південної сторони, тут нормально. От, огірочки теж хватануло. А так кавунчики, розсада кавунчиків. Бачите, яка гарна. Скоро, дасть Бог, вже будемо висаджувати. Тут вже з'являється справжній листочок. Тому думаю, що на днях будемо. Також у нас баклажанчики готові. Ці вони взагалі красені. Ну, та й ці оце, це Діксіленд баклажани. То у нас цей Дестан. От, помідорки теж ростуть. Ну, скоро будемо висаджувати вже ми першими капусту пізню. Збирались завтра, але там ще не доробили земельку, трішки треба її ще здискувати. Тому перенесли це на післязавтра. От, а завтра підготуємо все нормально і тоді вже будемо висаджувати капусточку. Ну і також після капусти вже підуть у нас баклажани, так як вони великі, я зараз покажу ті, що в будинку. От. Ну а вже після них, швидше за все, підуть кавуни. Вони якраз за цей час, який ще буквально там днів 5, і вони підростуть нормально.
Ну от вона, наша капуста. Це середня капусточка, це Глорія. Така вона нічогенька. Далі у нас іде агресор. Глорії у нас 2500, агресора 5. Агресор трошки, ну, дрібніший, але вже будемо його висаджувати. Тут на початку ще нічого, а в кінці блохи погризли ще тоді раніше. Добре, що побачив вчасно, бачите, багато в нього там нічого нема, тут місцями дуже слабенько, але я ще підозрюю, що мене кинули з насінням. Якась була підробка, тому що брав в різних магазинах, було дві пачки агресора, але з різних магазинів була і різна фракція. Ну і не знаю, чи то в них така біологія в цих клопів, жерти на одному місці, потім перелазити на інше, бо ну, от там взагалі не погризено, бачите? А тут погризли. І, до речі, тільки агресор. Іншу не гризли. От тут, наприклад, акорд капуста, ось вона. Дивіться, взагалі не покусана. Далі продікус, та ж сама ситуація. Дивіться. Це у нас продікус. Це дуже пізня капуста. На зберігання вона класна у нас. Оцю не погризли, тому в мене ще виникла підозра, що то була якраз таки не агресор, а якась підробка. Ну, а там хто знає. Я точно не знаю, з тими клопами ніколи не стикався, тому можу і помилятися. Пішли глянемо перчики. Ну ось що, наші перчики, які в приміщенні під лампами. Такі вже тут у нас Геркулес і Хаски. Звісно, ці більші, тому що тут тепліше, тут постійний клімат, нема холоду. Тому вони набагато більше, ніж ті, що в теплиці. Хоча планувало, що ці будуть висаджуватись пізніше за тих, що в теплиці, а вийшло навпаки. Ці висадимо перші, а потім уже ті, що в теплиці. От. Ну і теж ґрунт. Це той Балтик, він от. Поки я не годував, вони також не росли. Слабенько, дуже слабо росли. Почав давати добриво, все почало нормально рости. Те ж саме і в теплиці. Поки добрив не давав, вони взагалі ніяк не росли. Просто попролуплювались і сиділи на місці. Ніякого росту не було в них. Тому от, плюс хлорозить. Ну, з перцями, дякувати Богу, нічого, все добре. А от баклажани я зараз вам покажу. Захлорозили. Потім що там у нас? Ще щось було, що це? Цибулька теж була, трошки жовтіла спочатку, потім знову ж почав давати добрива і більш-менш нормально почало рости. Хоча й переливів вже ніяких немає. Цей торф ще спробую і пролити, він не так просто проливається. Ну, а от самі баклажанчики, бачите, теж хлорозять.
Схоже на недостаток магнію, але магній якраз таки я вношу разом з добривами. От, а вони ото такі. Ну це вже, до речі, вони класно виглядають. Було все набагато гірше. Це я вже двічі вніс сюди залізо, пробризгав їх залізом. І бачите, вже ситуація трошки помінялася. Вони стали більш-менш вже гарні. Ну, дасть Бог, такими вже і будуть. Хоча ми їх вже скоро будемо висаджувати, бо бачите, які великі вже. Уже реально величезні. Деякі взагалі, он як отой, бачите? От, так що після капусти підуть на висадку якраз такі баклажани наші. Тут от бачите, які вони. Ну, також от почав годувати, почали рости, почали листочки викидати. Вон, бачите? А так вони пролупились і просто сиділи. Я ж спочатку думав, що це просто холодно тут. Ну, там зрозуміло, що в будинку тримається постійна якась температура стабільна, там то краще. Тому я думав, що тут їм просто холодніше, а вони посходили і сидять, і сидять, і не хочуть рости взагалі. От. Ну, а потім отож спробував дати добрива, хоп, пішли в рост нормально. Там я раніше дома почав. Бо, ну, вони швидше росли, в принципі, там, ніж тут. Ну, а тут от почав давати все. Дивіться, все росте. Трошки відстають, звісно, але набагато краще стали себе почувати. Так само і помідори у нього. Бачите, з добривами все нормально росте. Ось, це які великі вже, це жовті. Здається, Айсан. <clears throat> Так що, отака в нас уже розсада. А от тут, до речі, ось диньки. Бачите, які в мене це диня Даяна. 50 насінинок якраз сюди садив. А тут у нас Радмілка. А трошки менше, тож, бачите, примерзла бідолашна, але я думаю, очухається. Все буде добре. Зараз ще все попроливаємо і взагалі буде класно. Ну що, друзі, на цьому будемо з вами прощатись. Підписуємось, коментуємо, ставляємо подобайки. Обов'язково. Всім до побачення.